Петро Олексійович Порошенко називав мене своїм позаштатним помічником народного депутата України Порошенко Петра Олексійовича під час Євромайдану в Києві. Коли міліціонери били людей, я на Євромайдані відкрито виступав за євроінтеграцію України. І мені, звичайно, що було дуже приємно, що людина, з якою ми разом на Майдані і ризикували, скажімо, і життям, і здоров'ям, стала президентом України. Звичайно, що він мене особисто знає, але із-за скромності поки що я не подавав помилування. Обов'язково напишу клопотання про помилування і думаю, що президент швидше вирішить ці всі питання, ніж ото суди розглядають справу 8 років. Я, Житинський Борис Юрійович, відносно мене незаконно сфабрикували кримінальну справу. То вони прибігли на Євромайдан, мене схватили за руки і з Києва, з Майдану Незалежності, в наручниках притягнули в Луцький міськвідділ. Мене затримали в Києві, а пишуть, що нібито в Луцьку.
В Луцьку. Значить, викрали.
Викрали.
Вони пишуть, що затримали особу в Луцьку, а фактично викрали його в Києві.
Викручується все саме.
Значить, людина викрадена.
Шановні журналісти, в кримінальній справі немає навіть постанови про порушення кримінальної справи. Я з нею знайомився, там підшивка газет.
Того що
В мене позичив 15 тисяч гривень адвокат Веремчук. Тільки позичив, через тиждень мене беруть, арештовують, приводять в суд, кажуть, все, тебе обвинувачені, ти обвинувачений, будеш в СІЗО. Хилюк приходить з Веремчуком, і Веремчук каже, нікому нічого не кажи про гроші, бо то буде все нормально. Ви в мене позичили гроші і тримають мене під вартою, бо ви не хочете
Я цього не отрицаю.
Суд не давав дозволу знімати ще.
віддавати.
Я цього не отрицаю.
Хлопці.
А ви чули, як адвокат сидів і каже, якщо хочеш, щоб все було нормально, то про гроші нічого не кажи. І катають мене вже 8 років по цій справі.
років.
Оце є таке прислів'я, якщо хочеш нажити собі ворогів, позич комусь гроші. Оце я позичив гроші, бо він хотів купити машину.
В апеляційному суді розглядають справи про вбивство ще.
Що ж я зробив?
Ця справа не підсудна апеляційному суді. Мій підзахисний тут знаходиться незаконно.
Почекай, я скажу.
Дивіться самі, тут підпису Бачинського немає. Суддя Бачинський помер. Судді Барчуку було заявлено відвід, так як він колишній міліціонер.
Та воно не піде, воно на телебачення не піде.
Тобто тут справа не повинна була слухатися.
Працівники прокуратури Волинської області Блащук Євген, Савчук Ігор і Романішин Петро поїхали в Ківерці, затримали викладача на хабарю. Три працівника прокуратури. Затримали, Поспілкувались тет-а-тет з ним, відпустили. Через рік мене, після того, як я позичив гроші адвокату, арештували, нібито у провокації хабаря. І досудове слідство по цій кримінальній справі проводили люди, котрі затримували цю особу. Згідно з пункту 5 статті 370 КПК України, особа, котра проходить свідком по справі, одночасно не має права розслідувати цю справу. А працівники прокуратури, начальник досудового, начальник слідчого відділу Блащук Євген, і проходив свідком по цій справі, і одночасно розслідував для того, щоб штучно створити видимість боротьби з протиправними діями правоохоронців. Крайнім призначили мене. І мене обвинуватили в тому, що нібито я спровокував хабаря. Хоча я до затримання жодного відношення не мав.
Судять мого підзахисного 370, це умисел. Тобто, вибачте, дві жіночки сидять, прокурор і секретар, і вас. Я на вас дивлюся, як мужчина на жінку. Тобто я теж маю умисел, можливо, чи ви на мене зґвалтувати. Це тобто взагалі несенітниця. 9 статей приписали, частину скасували, Верховний суд скасував новий розгляд, не повідомили ні мене, нікого. Плюс так само подали в розшук квартирі, яка згоріла. Будинок весь розтягнули, один кулок в селі Хорохорин остався. На вулиці Прорізній, в бібліотеці, де він читав книжки під своїм ім'ям, зайшли три працівники Луцького МВС і фактично пересвідчили, що це він, вдягнули наручники і перевезли його в Луцьке спочатку СІЗО, потім помістили в СІЗО номер 2, відповідно помістивши під варту, виконуючи ухвалу апеляційного суду, постановлену неповноважними суддями двома цивілістами. На мої звернення, заперечення на те, що це неправомірно, незаконно, судді не реагували, дратувалися, в тому числі керівництво суду. Чисто замовлена, сфальсифікована справа, нема ні доказів, ні обвинувачення людського. Тобто люди відпрацьовують невідомо що те, що їх замовили. То вони роблять так спустя рукава. Суть справи така, я вам можу додати вирок 2006 року, що двоє громадян, один колишній міліціонер Мельничук і його племінник, прийшли в ОБОЗ і написали заяву, що з них викладач Ківерцівського медучилища вимагає хабар. Серед тих, хто приймав в них заяву і надавав бланк, був Житінський Борис. Ця заява була прийнята. Працівники ОБОЗу на двох чи трьох машинах при двох прокурорах виїхали в медучилище Ківерцівське і провели там слідчі дії, повідомивши апеляційний суд. Бо апеляційний суд по такій справи мусить повідомлятися. Подібко, пробувши під слідством півроку, був випущений, так як він не є суб'єктом отримання хабаря, а директор медучилища. Він Звичайний волонтер. Це старша людина, десь біля 80 років, ну, на сьогоднішній день. Тобто йому це взагалі не до чого. Ну, тоді була, я вважаю, повністю сфальшована дане кримінальне переслідування. 9 статей інкримінується, одна одній протирічить. 370 – це провокація хабаря.